Антош, іди сюди. Атаманша. Атаманша також вже в машині. Держить шлях до потягу. Я буду її передавати через свою співробітницю, бо співробітниця їде відпочивати і там тим шляхом вона буде їхати в потязі. Завтра в 4 годині ранку, 4:35, ця дитина вже буде в своїй новій сім'ї. Люблять мені там виписувати, дивлюся, в неї печальні глаза, в того печальні глаза. Вони то, вони все. Люди, в собак зовсім інші почуття, на відміну від нас. Вони не розуміють того болю, такого болю. Так що і так як це цуценята, і вони мене люблять людей. Вони знають, що такі люди. Я не переймаюся, не переживаю, в них все добре. Зараз Лантарія, звісно, вони трошки, ну як нова людина. Треба ж познайомитись, так? То вони трошки переймаються. А так все добре. Це ми в машині. Зараз будемо їхати на вокзал. Їдемо на вокзал, на потяг, да, моя красота? Зніму в потязі її. Трошки великий. Що, красунька? Подивіться людям туди в камеру. Красота, Таманша ти моя, Таманша. Таманшу забирають і виють. Думають, блін, куди ти їх уносиш по одному? Але нічого. На те воно таке життя. Таманша їде до моїх знайомих, то в неї все буде добре. Ну, все буде добре, да? Пишете. Що там? А ну, пишіть, що там? Розгублені очі. Вона переживає, що там. <laughs> Таманша. Просто в кожного цуценя, як і в кожної собаки, як і в кожної людини є свій погляд. Хтось він має такий, ну, типа, більш печальний погляд, <laughs> а хтось має більш такий то чумачечий погляд. Але коли собака стресує, вона складає уші. Ні в Люцика, ні в феєчки вуха складені не були. Перш ніж виписувати мені там ото, бити мені, блін, своїми коментарями прямо в серце, відповідно до цих цуценят, вивчіть психологію собак. Все, всім па-па-па-па, ми в дорозі їдемо, да? Атаманша, давай, скажи, мама, да. В нове життя і я їду. Да? Да. Моя дівчинка.